Історії переселенців у світлинах. Фотограф з Горлівки знімкує українців, які через війну на Донбасі розпочали нове життя в інших містах країни. Проект «Переселенці. Історії успіху» започатковано за підтримки програми розвитку О О Н в Україні. З історіями тих, хто був вимушений все починати спочатку, познайомилися і наші журналісти.
Вот э, с ограниченными возможностями человек, который занимается спортом и достигает э, определенных результатов. Вот Людмила Фиалка, которая вокруг себя сплотила переселенцев и открыла ферму по разводу птиц.
Він зображує тих, кого війна змусила змінити життя. Фотограф Олександр Водолазький сам переселенець з Горлівки. Нині мешкає в Кривому Розі. Свої роботи розміщує в календарі історії успіху. Зізнається, розпочати власний фотопроект допомогли небайдужі.
Этот проект частично был подготовлен Интерньюз. И повезло, потому что люди, которые э, были на моем пути, э, были реально истории жизни, которые немножко совпадали с моей историей, и это э, создавало точки соприкосновения, точки понимания друг друга.
Кожна світлина, розповідає Олександр, це історія людей, які через події на Сході залишили власні домівки, але продовжили займатися улюбленою справою. Долаючи перешкоди, переселенці, як і сам фотограф, намагалися бути корисними суспільству.
Каждая история, которая, в которой здесь рассказана, она является примером для других переселенцев, э, которая должна подпитывать их энергию для новой жизни.
Підтримує переселенців зі Сходу і програма розвитку О О Н. Вона вже рік діє в Україні. За цей час допомогу отримали двадцять п'ять тисяч людей.
Десь двісті шістдесят нових бізнесів переселенців було підтримано. Десь близько тисячі людей за підтримки ПРООН знайшли нову роботу, і ми співфінансуємо їх зарплату. Більше чотирьохсот людей зараз вчаться на ай ті-курсах, які для них безкоштовні за рахунок ПРООН, і отримують нову спеціальність.
Відкрити власну справу або перекваліфікуватися переселенці зможуть також завдяки безкоштовним курсам та тренінгам з розвитку навичок підприємництва. Розпочнуть їх вже в березні. Віталій Трачук, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.